І враження учасників табору.
Мої враження насправді дуже класні. У цьому таборі, я думав, приїдемо відпочивати. Але насправді ми просто пахали на тренуваннях, але це було в кайф. І зараз останній день, останні декілька годин ти проводиш у найкращих почуттях, у найкращому колі друзів, із якими тобі дуже весело.
Враження від табору дуже чудові, прекрасні. Мені тут все сподобалось. Їжа тут на доброму рівні, житло також на доброму рівні. А саме, що мені тут сподобалося, це тренування. Вони такі цікаві, познавательні. І я хочу ще сказати дякую Геннадію Вікторовичу. Якщо не він, тоді б тренувань тут не було і цих чудових моментів в цьому таборі також не було. Дякую.
Перебування в таборі.
Мне в лагере понравилось то, что была большая компания, было очень весело. Мы бегали, у нас были очень тяжелые тренировки, но мы это выдержали. Я хочу снова в лагерь на следующий год.
Враження таке, ну, тут, по-перше, дуже важко, але завдяки цьому табору наша команда стала більш дружньою, і це нам дуже допомагає. Я дуже полюбляю наш клуб «Ірбіс». Це все, що я можу сказати.
І так, 2 тижні, 100 годин тренувань, 1500 бросків, 1500 передач. Ми зробили це, ми тренувалися, ми досягнемо своєї цілі.
Цьому табору ми перейшли на новий етап. Ми стали більш досвідченішими, сильнішими, технічними. Але саме головне, наша команда стала однією дружньою сім'єю.